Друзі мої, наступна вечірка. Я не встигла встати, як я одразу вирішила показати вам, зараз буду вам представляти тут представників вечірки. Вечірка слідуюча. Українці і росіяни співпрацюють. По якій схемі? Українці запускають рекламу в українських блогах, в українських пабліках. Буцімто ми запрошуємо для співпраці блогерів, щоб ви рекламували наш тур, тур в Турції. Ми вже там з 18-го року живемо в Турції, ми все знаємо, все круто, супер-пупер, все клас. А на питання, чому у вас сторінки ведуться російською, а відповідається, звісно, що ну, ви що, ніколи не були за кордоном? Тут і грузини, і туркменистани, і хто тільки кого там нема. Всі знають російську, ніхто не знає англійською. Я кажу, тобто ви не можете в шапці профілю хоча б написати англійською, або хоча б написати, що не співпрацюємо з росіянами. Потім, коли тебе перекидає в Телеграм, ти бачиш, що ведуть всю цю історію з продажами росіяни, тобто навіть не змінен цей номер. Плюс пошта Mail.ru. Я що пропоную? <laughs> Пропоную, прошу. Беремо всі разом. Пишемо, по-перше, на оцю сторінку топ-блогерс, котрі взяли рекламу, заблокували українців, котрі попросили вибачень і пояснень, щоб люди знали і не купляли тури в цих росіян, котрі прикриваються українцями. На що топ-блогер сказав ні. Я пропоную писати їм, надсилати скарги, висвітлювати цю ситуацію і, звісно, писати на сторінку цього івент-агентства, тур-оператора і так далі. Ну, це не туроператор, ну, умовно, так? Люди, котрі надають послуги, вони, тобто це ведеться бізнес. Сподіваюсь на вашу активність. Всім па-па!
Ви зараз пишете це людині, яка точно також пострадала із-за війни, точно також приїхала в іншу країну і загубили мені життя також, як всім українцям. Але якщо ви подумаєте ширше, наприклад, готелі та інші заходи, які тут працюють, вони працюють для різних країн, на жаль. На жаль, ці люди живуть далі, і вони є на планеті, і вони будуть жити. І дівчина, на яку ви мені скинули цей номер, вона поїхала з Росії багато років тому. Поїхала одна з дітьми на руках, так само від конченої політики.
Яка не підтримує цю політику, яка допоможе завжди з дітьми, тому що я з дітьми залишаюсь одна, і вона мені завжди допоможе. Якщо ви будете думати ширше і просто не писати мат, то, повірте, від цього буде тільки краще. Те, що коїться, ми все розуміємо, що це коїться. Але так само, як ми не можемо нічого зупинити, далі не буду продовжувати. Ви все самі розумієте. Тому, будь ласка, можете не витрачати свій час і свою енергію на те, що ви пишете мені саме. Тому що від цього, на жаль, нічого не зміниться. Поки там дядьки не награються, нічого не зміниться. Ви хоч закидайте матами мені всю сторінку, але, на жаль, нічого не зміниться від цього.